Хоч і погода зараз додала проблем нашим енергетикам, але ж як це казково. Ці дерева, мов з кришталя зроблені. І ці сосни, як з казки. А ось те дерево взагалі просто кришталь, кришталь. Дуже красива зима цього року. Хоч і проблемна. Скляне абсолютно. Все скляне. Да. Не рухається, як справді з кришталю. А цей кущик біля дороги з червоними ягідками неймовірно гарний, казковий. Навмисне зупинились на машині, і я зняла це все. У нас все ще холодно, дуже великі морози. Сьогодні мінус 18 було. Все-все засипано снігом. І наші собаки здебільшого або в хаті, або ось тут на віранді гріються. Альфошенька. Малий, забіг в хату, скажи, погрітись. Да? Альфошка. Лапочка моя зажила, скажи, я бігаю, як сайгак. Да? Альфошка. <laughs> Чудик ти малий. Початок нового року. Уже пройшли всі свята. Вчора було водохреща. І у нас продовжуються ремонтні роботи. Хочеться вже завершити всі доробки, щоб вже хата виглядала красиво. І чоловік розходився робити стелю у ванній кімнаті. Ось цією тканиною підбиває стелю, аби нічого не сипалось. Далі буде нашивати профіль і оздоблювати це все пластиковою вагонкою. Так, якраз. 3 доби у нас не було світла. Сьогодні у нас світло вже є, і чоловік продовжує дороблювати стелю в нашому санвузлі. Ось це рештування. Тут буде світильник, труба – це витяжка, і вона прямо над унітазом. Спустили в хату з горища пластикову вагонку і ці стартові куточки, на які воно кріпиться. Тож потроху-потроху йде у нас, верніше триває облаштування нашої хатини. Ну що, робота потроху триває. Ось там у нас уже чоловік змонтував профіля і почав набивати вагонку. Ось он процес. Санвузол дуже маленький, тому зняти нормально не виходить, але я думаю, що зрозуміло. Так це виглядає на даний момент. Зараз ще встановить сюди витяжку. Купили сьогодні витяжку, купили сьогодні світильник сюди. Ну і ще трошечки і все буде красиво. Це та витяжка, яку ми купили сьогодні. Лишилося ще трошки, і стеля буде красива. Уже змонтований світильник. Зараз ще поставимо витяжку. Лишилася тут ще оця от частинка і все. Буде краса.
У нас за кадром кнопчик гавкатий. Ось і все. Наша ванна тепер красива, дороблена, зі стелею, зі всім на світі, з витяжкою. Ось така краса вийшла. Але не лише стелею одною. У нас у ванну ще є обновочка. Зараз саме займаємося зборкою шафки, тумбочки в ванну. Ось уже каркасик. Це якраз дзеркальні дверцята. Тож, варіант було і варіант стало. Така ось тумбочка з дзеркальними дверцятами. Навіть і не одразу помітно тут. Ми туди склали всі наші речі, які тут в ванні були. А тут, де стояла стієчка, зараз пусто. Тобто, коли заходиш в ванну, немає оцього візуального шуму, що рябить в очах. Ось так ось виглядає це все. Ось так виглядає зі входу. От так що можна тепер поставити галочку, що ще одне приміщення у нас абсолютно готове. Це на сусідському сараї бурульки. Ми свої вже позбивали всі, тому що бігають собаки, щоб не поранились. А все стоїть скляне в льоді і снігу. Да, зима цього року справжня. У нас досі морозіще такі, мінус 18 градусів, але пригріло сонечко і з бурульок просто тече вода.
Чарля десь вкрав пояс від старого халату. Знайшов собі нову іграшку. Ред не мерзне. Бігає туди-сюди, гавкає. Скажи, відпрацьовую. Так. Я ж тут охоронець, скажи, а не хто. Да, Редька? Редісочка. Я скажи, тут головний охоронець. І поки наші хвостаті хлопці бігають по вулиці, вони здорові, буйні і не мерзнуть, то дівчата у нас ось тут по ліжках гріються. Це кнопченятко скрутилося бублічком, а це Сенді на дивані <laughs> вивернулася, як собака. Мала козюля. А ще дуже класно спостерігати за ось цими вічно квітуючими бігоніями. За вікном лютий мороз, сніг, льод, а тут весна, квіти. Дуже люблю. І на вікнах у мене завжди повно квітів.